Через скорочення популяції горобців їх оголошено птахами року. Олександр Бадрак, завідуючий лабораторією «Куточок живої природи», разом з дітьми провели дослідження, спостерігаючи за цими птахами.
Є така наукова робота «Птах року». І от в цьому році Національний еколого-натуралістичний центр визначив птахом року горобця хатнього. І от ми проводили дослідження впродовж літа, осені разом з дітьми, як шукали місця гніздування горобця хатнього на території нашого міста і громади. Ми разом з вихованцями провели моніторинг і дійшли висновку, що у нас більш поширений горобець польовий. Якщо десь на сто пташок, це десь двадцять пташок зустрічалися горобця хатнього, а вісімдесят горобця польового. В нашому місті він поширений. І якщо взяти от наш навчальний заклад, у нас є вольєри, де живуть там фазани, потім качки дикі. І горобці кожного дня прилітають туди, тому що там можна щось перехопити. Ми годуємо своїх птахів зерном і туди прилітають горобці. Там є вода. От це літо було дуже посушливе, і стаї горобців прилітали, зграї горобців прилітали туди, щоб попити води.
Науковці і пересічні українці б'ють на сполох, куди зникає сіра пташка, яка виконує дуже корисну справу.
Це дуже корисні пташки, так як одна пара горобців може за сезон знищувати до тридцяти тисяч комах шкідників.
Скорочення чисельності горобців має кілька причин.
Причин цьому багато. По-перше, це, якщо брати до уваги великі міста, такі як там Київ, Дніпро, Харків, це зменшення приватних господарств і збільшення великих забудов, так як у приватних господарствах у стріхах гніздилися горобці. І технології будівництва, так як немає щілинок там, де в великих мається на увазі будинках, там, де вони би гніздилися. Потім це в приватних господарствах вони могли там перехопити зерна, тому що люди тримають там свійську птицю. Зменшення елеваторів із зерном, там, де також харчувалися горобці.
Через російські обстріли руйнуються будівлі, тож горобці теж втрачають домівки.
Там, де падають артилерійські снаряди, де падають бомби, звичайно, там горобці жити не будуть, вони будуть мігрувати. Смітники. Люди викидають сміття в поліетиленових пакетах і в контейнерах. І, ну, горобці також харчувалися на смітниках. Потім ще така причина, це вже стосується і нашого міста, те, що зрізаються гілки дерев, де гніздяться горобці. Скошується регулярно трава, в траві живуть комахи, якими харчуються горобці. Але слід пам'ятати, що це досить корисні пташки, Так як вони знищують дуже багато комах-шкідників і поїдають насіння різних чагарників.
Тенденція зменшення горобців спостерігається не один рік. Втім, загрози повного зникнення горобців поки що немає. В період тепла птахи кочують, вони від'їдаються, шукають поживність у сільськогосподарських угіддях. Взимку через морози частина птахів повертається до міст, де їм комфортніше зимувати та шукати корм.